Привіт, привіт, привіт! Чао тутті, Італія! Ми вас любимо.
Буеносера.
Ну, для кого і Буенос-Айрес.
Так, тому що не, невідомо, коли вийде це відео. Сьогодні ми дивимося представника від Італії на Євробаченні двадцять двадцять три.
Так. Обов'язково зазначимо, що цей представник вже виступав на Євробаченні від Італії рівно десять років тому.
десять років. Людина десять років готувалася, такий, я поїду, я вам покажу.
Я все ж таки переможу.
Ну, ми знаємо, як італійці можуть, тому що ми знаємо, ми пам'ятаємо перемогу Манескін.
Добре.
Ma diversa da loro. E tu sei fuori di testa, ma diversa da loro.
З цим нічого не поробиш, і це було...
Але він вже дістав той Манескін, уже просто неймовірно.
Це правда.
Я зазначу ще такий прикол, що у італійців а, це така музична країна контрастів. Це або вони тобі на Євробаченні не подобаються, а потім ти в них закохуєшся.
Oh my.
Або ти закохуєшся в них на Євробаченні, а через кілька місяців ти вже їх просто чути не можеш.
Неприємно.
Да.
Як би там не було, хто б не виступав, як би круто Італія себе не репрезентувала на конкурсі Євробачення, моїм єдиним коханням, моїм єдиним музичним крашем була і залишається Франческа.
Nessun grado di separazione, nessun tipo di esitazione, non c'è più nessuno.
Так, це пісня, від якої в мене дійсно біжуть мурашки, це правда. Так, Італія кожен рік представляє щось цікаве, тому я сподіваюся, що цього року ми там щось нас захопить.
Отже, так.
Прикинь, якщо вони знову виграють.
А, ну, було б непогано, в принципі.
Боже.
Добре, ми починаємо. Marco Mengoni, Due Vite. Угу.
Коли початок...
Siamo i soli svegli in tutto l'universo.
Коли початок з клавішних, я люблю.
Подорослішав хлопчик. Знову ж таки, бачиш, італійці знову приносять свій генетичний код.
Низький голос. Угу. І це завжди підкорює.
Ну це ж, це ж, це ж до того італійський вокал, що просто, ну...
Як він з глибокого виходить вверх.
Красиво, слухай, мені подобається. Вау!
Музично прям.
Вау! Музика веде, мелодія веде просто в...
Вона настільки об'ємна, знаєш, так прям.
О!
Ух ти! Навіть так? Але ж в тему.
Угу. І немає резонансу, знаєш, ти таке прям...
Воно якось війш...
Типу до, до цього йшло.
Не, непомітно ввійшло якось так.
Угу.
Красивий кадр дуже.
Угу. Візуально взагалі. Просто.
Ти бачиш, як е, колір поступово-поступово проявляється?
Так, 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 так.
Мене, мене мурахи. Це, це, це по твоїй часті, чому в мене мурахи?
Дуже мені подобається візуальна розповідь. Це прям...
О, блін, <laughs> да що ж таке, що зі мною робиться?
Che giri fanno due vite, due vite.
Ого! Ті, хто дивляться нас уже давно, ті знають, що зазвичай мурахи по шкірі йдуть отут. А тут мене просто, ну, це просто неймовірна пісня, неймовірне виконання, дуже красивий вокал,
Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà.
дуже класні беки, дуже вчасно все, дуже все...
Ну, мені нравится.
Ти знаєш, в цьому році я докопуюсь до пісень от з таким от якимось настроєм, і я багато коли кажу, що мені не подобається щось сумне, щось те, що мене емоційно може якось притушити, але в цьому випадку, от навіть такий якийсь...
Угу.
Я не розумію мови. Це перше, треба зазначити. Я не знаю, про що він співав, але настрій, який він передає, він мені був сумний, ліричний, але він мене прям... Це якийсь такий маніфест. Про що? Не знаю. От для мене це якийсь маніфест сили. І вокально.
А, ну, я, я боюся помилитися, але здається, це про кохання. Е, два життя, здається, тобто це Due Vite, ну, це я просто так припускаю.
Ну, я не сумніваюсь.
Ну так, це дуже потужно, це а, неймовірно, неймовірно музично красиво.
Це дуже сильно. І візуально красиво.
Tanto lo so che tu non dormi, Spegni la luce anche se non ti va.
Прям.
Кліп дуже якісно знятий, він дуже чітко підкреслює саму пісню, але ж але це пісня про, ну, для Євробачення, і він її співатиме на сцені Євробачення.
Чи дуже просто. Так, так. Ти знаєш, в мене, я поки ми слухали, особливо там під кінець, в мене крутилася думка про те, що це дуже сильний претендент на перемогу.
Це дуже сильний претендент на перемогу, я з тобою погоджуся.
І це е, артист, який прям може виграти, тому що тут і вокал, і пісня.
То...
Подивимося так, на перформансі, але
І атмосфера. Я вже її лайкаю бігом.
оце перший артист, якого я можу до себе в топ занести. Перший.
Так.
Тому що були класні, прикольні, але це прям...
Я навіть не знаю, чи є сенс зараз щось там розбирати, про щось там казати. Ну, я... Ви вже побачили нашу реакцію на цю пісню, вона неймовірна.
Пишіть свої враження від пісні, чи сподобалась вам вона, чи якось вона відгукнулася у вас всередині, як у нас, тому що ми тут зійшлися сьогодні.
Я... Як ви ставитеся до ймовірної перемоги цієї пісні на Євробаченні?
Так. Ми жартували, жартували, а тут прям...
Чекаємо вас у наших наступних відео.
Не забувайте на нас підписуватися, ставити нам вподобайки, натискати на дзвоник. Це дуже важливо, тому що ви не будете пропускати наше відео, а ми будемо робити для вас більше.
Ми вас чекаємо у наших наступних відео. Bye!